Першими, хто відвідав екскурсію англійською мовою, стали вихованці педагогічного ліцею «Творчість». Дітей провели залами музею та ознайомили з експозицією, яка присвячена Дню визволення Мелітополя. Екскурсію провела науковий співробітник краєзнавчого музею Яна Слаутіна.
Благодаря такому нововведению, как экскурсии на английском языке, мы можем приглашать учеников специализированных школ, студентов, изучающих английский язык, туристов, носителей языка, с тем, чтобы ознакомить их с историей нашего края, с историей нашего города.
Позиционируя Мелитополь как город интеркультурный, мы, краеведческий музей, готовы встречать экскурсантов любых национальностей и надеемся, что туристический поток в наш город увеличится. И если будут англоязычные туристы, то мы тоже готовы для них провести экскурсию.
Експозиція дітей зацікавила. Більш того, незвична форма розповіді про історію воєнних часів, говорить викладач англійської мови ліцею «Творчість» Тетяна Лівшенко.
Экскурсия замечательная. Хочется сказать слова восхищения а, тем, а, какие творческие и какие а, способные люди живут в Мелитополе.
Слід сподіватися, що цікаве та інформативне ноу-хау краєзнавчого музею допоможе тим, хто вивчає іноземні мови, а також гостям з-за кордону.